Я б хотів затронути тему підлітки з 90-х. Ці діти жили зовсім в іншому світі. Між касетами Tdk і першими дисками, між листами і першими СМС, між Денді та першим Pentium. Телефони були стаціонарні. Щоб подзвонити другу, спершу потрібно було поговорити з його мамою. «Доброго дня, а можна Васю?» Та після 21:00 дзвонити вважалося майже злочином. А музика то взагалі була окрема історія. Записати пісню з Хіт FM чи Європи Плюс на касету – це вершина щастя. А хто мав плеєр із функцією автовідмотки, той взагалі був королем компанії. А мода – це взагалі хаос і магія одночасно. До речі, щось схоже з теперішніми підлітками. Фланелеві сорочки, базарні светри з надписами англійською, яку мало хто розумів, а спортивки і кросівки з сьомого кілометра. Підлітки виглядали дивно, але відчували себе модними. А замість Інстаграм знаєте, що було? Були записочки в зошитах. Тобі подобається? Так, ні, може. І серце калатало більше, ніж від будь-якого лайка сьогодні. А дискотеки у школах – це був космос. Светр із лампочками, перші повільні танці від Металіка чи Scorpions. І ніхто нічого не знімав, бо й не було чим. Лише відчуття тут і зараз. А от телебачення мало інший ритм, такий як «Територія А», «Поле чудес», «Альф» чи «Маски шоу». А якщо ти дивився серіал і пропустив одну серію, тут все, гайки, потрібно було чекати, поки друзі у дворі перескажуть. А GPS? Та яке там? Було так: пройди повз гастроному, потім біля під'їзду з голубами і направо. І диво, ми завжди все знаходили. І скажу вам так, бути підлітком у 90-х – це була свобода. Це були помилки, яких ніхто не бачив в інтернеті. Це були дворові ігри, футбол на асфальті, тетріс. І, звичайно ж, Орбіт із подарунком. Ми не мали всього, але мали дружбу, пригоди і спогади. Зроблені не для лайків, а для життя.